І так, добрий день любителям сільського господарства. Мене звати Микола. Дехто мене знає, дехто ще не знає. Сьогодні в мене прийшла така цікава думка в голову. Чого би не знімати відео для людей по виробництву комбікормів. Якісь невеликі, невеликі відео, які не будуть великим обсягом, але можливі запитання у людей будуть там стосовно білкової групи, стосовно там клітчатки, якихось амінокислот і так далі. Тобто все, що я знаю, можливо, я буду викладати на простори Тіктоку, там Ютубу. І якщо це буде вам інтересно, то пишіть коментарі, звертайтеся. Всім, чим зможу, тим допоможу. Є у нас невеличке отаке от обладнання, по якому ми працюємо вже років 3. Потихеньку розвиваємося, піднімаємося нагору по невеличких ступеньках і годуємо уже різновид сільськогосподарської тварини. Да? Тобто там від качечок, гусочок і до великорогатої худоби. Як це все діло працює, будемо показувати потроху так у Тіктокові. Все залежить і в Ютубі, то також в Тіктокові і в Ютубі. Все залежить від вас, від вашої інтересності до цих відео і від ваших запитань. Як взагалі проходить сам процес виробництва комбікормів? Все дуже просто. У нас то, звісно, це все діло трошечки вже у промисловому вигляді виглядить, да? Але і в домашньому виробництві невеличкому, да, на підсобному господарстві ви теж можете зробити якісний, хороший комбікорм для своїх тваринок. Що взагалі для того потрібно, щоб покращити і максимально полегшити роботу виробництва цих комбікормів? Першим ділом у нас іде подрібнювач, який подрібнює усі групи зернових, навіть качани, сіно-солому. Ну, сіно-солому ми не подрібнюємо, сіно-солому ми подрібнюємо дуже рідко. Загалом це усе йде для гризунів. І ми подрібнюємо отаким от подрібнювачем, який називається DR250. У майбутньому хочемо придбати якийсь більш толковіший, сильніший агрегат, для того, щоб він зразу задував у кормозмішувач усю, получається, подрібнену суміш там сіна, соломи і так далі. Тобто полови оцієї. Так, давайте так, по лінії пройдемося просто. Подрібнювач у нас подрібнює зерно. По рукаву, по пластиковому, по такому ось воно усе йде. Отуди залітає у кормозмішувач, на 2 тони кормозмішувач, який вимішує, ну, Так скажімо, 2 тони ми сюди не заряджаємо, заряджаємо 1,5, тому що 2 тони вимішує довго, а 1,5 вимішує десь хвилиночок за 20-25. І таким методом вимішав він повністю до однорідної консистенції комбікорм. Він, виходить, висипає комбікорм через отакий рукав, який йде у шнековий отакий от дозатор, який виставляється частотником, виставляє подачу самої суміші, і суміш висипається вже у гранулятор. Гранулятор у нас називається Гран 300. Гран 300. Продуктивність у нас буває на ньому різна. Зараз продуктивність кілограмів 600 за годину, але є потужніший двигун, який можна поставити на нього, і він буде, наприклад, робити там тонну в час, тонну за годину. От такий от агрегатик, працює бомбово, усе шикарно. В общем, ніяких нарікань на нього немає. Це у нашому випадку. Далі у нас іде отакий от, оп, бачите, ось так ось видно, іде транспортер, який, виходить, піднімає усю гранулу, яка висипається у нас із цього бункерочка. Висипається ця гранула вся сюди і залітає у просушувач. Просушувач гранули брали чисто побутовий, він маленький, от бачите, потім зробили додаткові борти. Додаткові борти слугують для того, щоб ми могли висушувати за один раз 500 кілограмів. Тобто 500 кілограмів ми зробили гранули, виключили оцей весь процес і все. І в нас гранула сушиться. Висушилася гранула, 500 кілограмів сушиться десь приблизно теж 25-30 хвилин. Висушили, упакували її в мішечки, є ось тут такий от вихід. О, упакували в мішечки і знову запустили агрегати в роботу. Все це діло у нас керується за допомогою отакого от пульта керування. Тут у нас усе обладнано для правильної роботи самої лінії. Ну, в домашніх умовах вам допоможуть агрегатики, які можливі у маленьких отаких от виглядах. Це у нас Ротек 100 і Ротек 150. Ці агрегати у нас слугують для виробництва стартового комбікорма, так як стартовий комбікорм він повинен, ну як не повинен, а він виготовляється у маленькій кількості. Да, от давайте так просто поринемо, візьмемо 100 бройлерів, да, то вам для 100 бройлерів треба 100 кілограмів стартового комбікорму, а гровера вам треба 600. Тож ми так подумали і вирішили, що маленькі агрегати у нас працюють для стартового комбікорма, а от уже оці агрегати, оці, вже працюють для виробництва ростового комбікорма, тобто гровер.
Усі питання можливі ваші там, я навіть не знаю, коментарі будуть написані, якісь будуть там певні питання ваші, да? Я на них буду старатися відповідати, якщо це вам інтересно. Якщо це не інтересно, то просто-напросто хай це відео десь там далі висить на просторах Ютубу і на просторах Тіктоку. Значить, проект буде невдалим, ми його спишемо. Усі агрегати у нас, окрім подрібнювача цього, це у нас ще такого солдеповського типу, але він працює класно, ми його потім переробимо на вакуумку. Тобто він буде з вакуумним шлангом, так як новітні зараз уже подрібнювачі. Той подрібнювач у нас не від тої компанії, яку я зараз скажу. А всі далі агрегати у нас компанії Техномашстрой. Це у нас агрегат називається КС-2000, тобто кормозмішувач, там вони є різні. Це у нас виходить шнековий транспортир-дозатор, да, який просто дозірує подачу суміші. Це у нас Гранд 300. О, це у нас ленточний транспортер, получається. Все, поїхали. І це у нас ось Комфі 2, комбінований такий просушувач. Отак от він виглядить. Все. Ну, якось так.